Kate, my favorite kitty. Hello, go.
Вітаю! Сьогодні в нас на розборі такий короткий, але, чесно, геніальний фрагмент з YouTube.
О, так.
Називається він «Дивовижне годування справжньої дикої голодної зграї бездомних котів».
<laughs> Дуже скромна назва.
І знаєте, на перший погляд, ну просто миле відео, але там відбувається щось набагато глибше.
Я б сказала, що це маленький перформанс. От чесно. Такий собі акт втечі від буденності. І це, мені здається, зараз дуже, дуже актуально.
От. Починається все з фрази, яку автор повторює, ну, наче мантру.
Ага.
Це все бігство, бігство, бігство від реальності. Ти і я, ми всі. Я, коли вперше це почув, думаю, ого.
Такі екзистенційні глибини біля котячої миски.
Саме так. Але ж якщо вдуматися, в цьому щось є, правда?
Так, абсолютно. Це значить не просто втеча, це свідоме конструювання такої собі альтернативної реальності, хоча б на 5 хвилин.
Створити свій маленький світ, де ти все контролюєш.
Точно. Психологи називають це ритуалами стабільності. Коли навколо, ну, м'яко кажучи, хаос, людина шукає прості дії, які дають відчуття сенсу.
І годування котів – ідеальний варіант.
Звісно, є мета, є аудиторія, є результат. Ти тут Бог, який несе паштет.
Бог, який несе паштет. Це чудово. І от, слухайте, на піку цієї філософії
Kate, Kate, Kate. Kate, my favorite kitty. It's very
він раптом перемикається.
Так, дуже раптово.
І звертається до кішки на ім'я Кейт, ламаною англійською, і починає з нею, ну, такі собі переговори.
Угу.
От цитата: «Yeah, but you eat 3 minutes ago. 3 minutes ago you eat, you know, you don't, hungry Kate».
І це ж так по-людськи. Це просто, ну, класика, ми всі так робимо.
Намагаємося застосувати логіку до тварин.
Так, це явище називається антропоморфізм. Ми приписуємо їм людські думки, мотиви.
Щоб здавалося, ніби тебе розуміють.
От, у цьому діалозі з Кейт він же не стільки з кішкою говорить, скільки, знаєте, проговорює щось для себе. Така собі самотерапія.
А кішка – ідеальний мовчазний психолог, який ще й муркоче за послуги.
За паштет, так. Але добре, от ми маємо філософію, маємо спробу переговорів, і коли здається, що дивніше вже бути не може, стається головне.
Угу. Звучить фраза, яка, ну, робить це відео просто безсмертним. Звертаючись до тієї ж кішки, він з абсолютною щирістю каже «You have beautiful anus».
Так.
В мене просто слів немає, як до такого взагалі можна було дійти.
А ось у цьому, слухайте, вся магія. Ця фраза – це повний злам шаблону. Вона настільки несподівана, настільки абсурдна.
І при цьому щира.
От, позбавлена будь-якого злого умислу. І цей контраст. Спочатку оці глибокі роздуми про реальну, реальну реальність, а потім бац – комплімент котячому анусу.
beautiful stray kitty. Crazy, crazy, crazy girl, yeah? You won't eat,
Це і є катарсис, виходить.
Саме так.
yeah?
Це чиста невідфільтрована емоція, яка своєю безпосередністю просто Ну, збиває з ніг і змушує сміятися.
But you eat 3 minutes ago, 3 minutes You eat. You know?
Тож, виходить, ми маємо такий собі ідеальний рецепт антистресу.
You don't hungry. Kate, you don't hungry. My favorite kitty, you don't.
Угу.
Поєднати щось дуже високе, філософське, з чимось абсолютно приземленим і трохи дивним.
You don't hungry, okay?
Саме так.
You have beautiful anus. Beautiful anus, Kate.
І головна ідея тут, мені здається, не в тому, щоб просто втекти від реальності, а в тому, щоб навчитися знаходити в цій самій реальності моменти чистої, абсурдної радості.
А в чому?
Вони, як маленькі ліхтарики, допомагають пройти через темні часи.
Угу. Точно.
Цей короткий кліп – блискуче нагадування, що іноді найкращий спосіб впоратися з реальністю – це зробити їй якийсь дуже дивний і щирий комплімент. І, мабуть, це залишає нас із таким питанням для роздумів. А які маленькі, дивні, можливо, навіть безглузді ритуали допомагають кожному з нас щодня будувати свою власну фортецю спокою? Варто, мабуть, придивитися до них уважніше.